Росіяни захопили перші два населені пункти на Дніпропетровщині – Запорізьке та Новогеоргіївку. Про це повідомляє аналітичний проєкт Deep State, який фіксує зміни на лінії фронту. Згідно з оновленими даними мапи, також зафіксовано просування ворога поблизу сіл Шевченкове, Біла Гора та Олександро-Шультине. Сили оборони України наразі не коментували ситуацію. Ще одну українську дитину повернули з тимчасово окупованих територій. Про це повідомив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Попри роки російського тиску та обмежень, дівчина продовжувала навчання в українській школі онлайн і мріяла про освіту та майбутнє на рідній землі. Нині вона у безпеці поруч із рідними та готується вступати до українського університету. Дитину повернули в межах ініціативи президента Bring Kids Back UA. Знущалися над засудженими. ДБР затримало керівництво Олексіївської виправної колонії номер 25 на Харківщині. За версією слідства, посадовці роками примушували ув'язнених працювати безоплатно та понаднормово, створювали атмосферу страху і тиску з постійним приниженням, погрозами та шантажем. Будь-яка непокора каралася дисциплінарним ізолятором чи карцером, навіть без законних на те підстав. Таким чином, незаконні покарання перетворилися на інструмент залякування та контролю. Серед затриманих керівник колонії, його перший заступник, черговий помічник та двоє співробітників оперативного відділу. Усім їм інкримінують катування. Санкція статті передбачає до 12 років позбавлення волі. Готувала нові російські обстріли та теракти у Києві. Служба безпеки України затримала російську агентку. Поінформували у відомстві. Вона збирала інформацію про систему захисту адмінбудівель Сил оборони у столиці. 36-річна жінка мала підготувати і передати куратору план-схему розташування контрольно-пропускних пунктів та службових парковок по периметру оборонної установи. Аналогічну інформацію агентка збирала і про пункти базування ТЦК у різних районах Києва. Ворог планував використати розвіддані для підготовки нових терактів та повітряних ударів по столиці. У разі виконання ворожих завдань зрадниця сподівалася поїхати до Росії через треті країни і затримали на гарячому під час дорозвідки біля головного управління Національної гвардії. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує довічне ув'язнення.